Добрий всім день, давно не бачились. Деякі нюанси є в житті, но все буде добре і канал Будні Сапожника продовжує існувати. Сьогодні трошки хотів сказати, що робити, підклейка чи переклейка. Підклейка — це коли ми підклеюємо частину, переклейка — це коли ми переклеюємо повністю. Цей ботинок був відклеєний частково, десь на третю часть. Людина попросила підклеїти. Но я завжди кажу, що все залежить не стільки від якості клею, а більше залежить від якості обробки перед приклеюванням. Як ти обробиш поверхню тут, і потрібно обробити поверхню тут, щоб шкіра була суха, щоб шкіра була чиста. Там, де ти будеш наносити клей, там, де ти будеш клеїти. Коли підклейка часткова, то есть наждаком ти зачищаєш ту частину, котру хочеш приклеїти. Но коли ти наждаком лізеш туди, цю щілочку, ти не можеш добре зачистити. Весь бруд, весь старий клей. Плюс додатково ти можеш ще поцарапати, пошкодити частину шкіри, поцарапати. Тому я предпочитаю переклеювати повністю, знімати, тому що я маю вільний доступ. Вільний доступ до всього, до підошви і до верху взуття. Я бормашиною зараз я вичищу весь старий клей на шкірі і на підошві. Нанесу один клей, дам інтервал 10 хвилин, нанесу другий шар клею, ще дам висохнути і потім буду клеїти. І це вже можна давати гарантію. Це вже так, як потрібно. А коли підклейка, там вже я не люблю, тому що це вже ніякої гарантії. Так що підклеювати чи переклеювати, це вже на ваш розсуд, но я предпочитаю переклейку. Ну і ціна буде інша, тому що роботи більше. Но я рахую, що переклеювати краще. Тому таке маленьке відео. Прохання всім, хто дивиться, підписуватись, поширювати, писати свої коментарі, що б ви хотіли побачити, лайкати чи дизлайкати. Ну все, всім дякую, до зустрічі.